Друзі, доброго дня. Нарешті у нас декілька днів гарної погоди, чим я і скористався. А саме пофарбувати потрібно було мені ворота. От, е, от такий ефект ми отримали. Це ми наносили все валіком і кісточкою. Е, цей раз ми використали е, автомобільну фарбу. Е, а саме ми придбали сімсот грам фарби з утвердителем, ну, грам шістсот, напевно, пішло. І отака літра ґрунтовочки теж десь її баночки вистачило. Е, орієнтовно це десь двісті гривень, а це вісімсот гривень, плюс-мінус. От, е, але є один момент. Приходить дружина і каже, а що, які коричневі були, такі й залишились. А ти їй у відповідь, а ти де була? Вона каже, в перукаря. Я кажу, така, яка була, така й прийшла. От. Тож, друзі, давайте будемо звертати увагу на дрібнички. От, е, і хай все у вас буде добре. Гарного дня!